За неділю, допустим, 12 поривів. Вот. Виконую я, допустим, моя бригада виконала за ту неділю там 6 поривів. За неділю.
А якщо не були такі морози, скільки було поривів до морозів?
Ну, 2-3 пориви.
Петро Пікуль працює майстром Житомирського водоканалу. Чоловік розповів, що 9 лютого 2026 року аварійна бригада прибула на виклик місцевих жителів на вулиці Чуднівській, де відбувся витік води на проїзну частину.
Ще мерзла земля, бачите, дивіться. Вони пробили сантиметрів 70, а мерзла земля. Так що ще зараз він може гідромолотом пробивати і ніже. Дуже складно зараз добратися до цього пориву. Так що
У морози більше 15 градусів кількість аварійних викликів зростає удвічі. Це ускладнює роботу, каже Петро.
етап роботи розбивається гідромолотом асфальт, ну, мерзлота вся, ґрунт мерзлий десь приблизительно сантиметрів 70-80. Це все пробивається гідромолотом. Потім от викапуємо. Ну, в основному переломи йдуть чугунної труби. Такий перелом або продольна тріщина. Якщо продольна тріщина в трубі, то і треба кусок вирізати і вставку робити.
Працювати на вулиці за низьких температур вже звик, говорить Петро.
Кожен день я на вулиці, я даже, ну, я не гріюся. Якщо я починаю грітися, я мерзну. А так я вже адаптувався, все. Сапоги теплі, внутрі там такий теплий ватничок на ногах, брюки і бушлатик, це вже все водоканальське видають. Тепле, воно тепле. Я просто вже привик, ну, в мене чай з собою.
Петро Пікуль розповів, що йому 69 років. У Житомирському водоканалі працює 45 років після закінчення Київського будівельного технікуму.
Працюю з 81-го року. Десь весною прийшов на водоканал. Працював слюсарем годив 3, ні, годив 5, мабуть. Потім бригадіром 10 років, ну, зараз майстром по експлуатації водопровідних мереж.
Найскладніше було працювати на початку повномасштабної війни, говорить Петро.
Ну, це от начало війни було. У 22-му році було. Довженка 70 був порив. Ми приїхали, зробили, вже їхали назад. І самоліт пішов на Бердичівський мост, отам, ото, до нас осколки навіть по машині лупанули. Да.
Петро каже, що робота в аварійній бригаді потребує міцного здоров'я, фізичного і ментального загартування. За словами чоловіка, востаннє на лікарняному був 6 років тому.
Бувають такі моменти, що трошки психуєш, це не виходить. Виїжджаємо, там людей маловато в нас, знаєте, зараз війна, позабирали багато.
Вот. Если что-то не получается, вот, допустим, зараз ми робимо туди, бачите, опа, і не знайшли порива. Переезжаем 2 метра назад или 2 метра вперед. Но это уже начинает нервы, потому что это уже все, это уже будем оставаться після 5, а мы же не бросаем работу, пока не сделаем цю роботу полностью. Не дадим людям воду.
А як ви заспокоюєтеся?
Ніяк. Покричав, покричав, трошки попсихував, да все. Я дуже швидко відходжу. <laughs>
Що вас мотивує зранку встати і йти на таку складну, холодну роботу?
Ну, мотивує мене що? Во-первых, пенсія дуже маленька, щоб і денежок заробити, ну і до роботи вже всі звик, і тяне просто на роботу і все.
Петро говорить, що у водоканалі працювала його мама. Рідний брат пропрацював понад 40 років. Зараз донька і зять також працюють тут. Петро має двох онучок. Чоловік каже, що цьогоріч восени відзначатимуть з дружиною 45 років подружнього життя. Головне, аби тебе чекали вдома, сказав чоловік.
Так що жена жде, кушать дає, на роботу сидр дає. І все, так нормально все. Секрету ніякого нема. Просто жити і уважати друг друга, все.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.